Ну що ж, давайте розберемось в історії одного з ключових українських свят – Дня Соборності.
Цей день про історичне об'єднання, а його сучасне святкування – це справді потужний символ.
Щоб зрозуміти це свято, треба спершу розібратись із ключовим поняттям – соборність. Все почалось на початку ХХ століття, у час велетенських змін у Східній Європі.
Отже, з одного боку УНР на сході, з іншого ЗУНР на заході. А мрія одна на двох.
І що найцікавіше, обидві держави діяли неймовірно швидко, щоб досягти спільної мети. Проголошення акту злуки на Софійській площі – це, без перебільшення, момент величезної історичної ваги.
Але ось у чому річ. Хоч акт і проголосили, реальність виявилась значно складнішою.
Тиск був шалений. Це завадило повноцінному політичному об'єднанню.
А потім за радянських часів пам'ять про цю незалежну соборну державу просто стирали.
Але хіба така потужна ідея може просто зникнути? Вона лише чекала свого часу.
І ось десятиліття по тому, напередодні незалежності, дух соборності повернувся. І як повернувся! Люди організували живий ланцюг, мирну демонстрацію просто небачених масштабів.
Тільки уявіть масштаб. Майже 3 мільйони людей взялися за руки, утворивши єдиний ланцюг. Це був неймовірно потужний сигнал світові про прагнення України до незалежності. І нарешті, у 99-му ця історична дата стала офіційним святом Днем Соборності. Так що ж означає цей день сьогодні? Насправді він має кілька важливих сенсів.
Це день, який нагадує, єдність – це не лише спадщина, а й щоденна праця.
Це змушує задуматись, як пам'ять нації про єдність формує її рішучість у майбутньому.